Вивчення історії виникнення, становлення і розвитку нових національних видів спорту завжди викликало підвищений інтерес у науковців, викладачів спортивних кафедр, вчителів фізичної культури, тренерів, спортсменів. Це пояснюється насамперед тим, що значна зазначена проблема має історичне, теоретичне і практичне значення. Глибоке знання історії виникнення цікавих для молоді видів спорту позитивно впливає як на розвиток теорії методики національних єдиноборств, так і на пошук ефективних організаційних форм залучення і підготовки учнівської молоді до регулярних занять народними видами єдиноборств і бойових мистецтв, які мають давню, давню історію підготовки підростаючого покоління до захисту рідного краю від ворогів. У Запорозькій Січі таким бойовим мистецтвом було козацьке характерництво. Воно утворилося і розвивалося внаслідок високих вимог українських козаків до своєї психологічної і фізичної підготовки. Їхні вміння, всебічна психофізична підготовка і морально-вольова вихованість високо цінувалися серед козацької старшини, так і серед рядових козаків, про що свідчать історичні джерела. Нині, коли народжується національна фізична культура та спорт, особливо актуально показати сучасній молоді позитивний досвід наших предків, їхнє прагнення регулярно займатися фізичною підготовкою, вести здоровий спосіб життя, всебічно розвивати свої природні якості і надзвичайні психофізичні здібності. Вивчення методичних посібників, навчальних програм і статей засвідчує, що цікавим і перспективним у цьому плані є український національний вид спорту хортинг, розроблений на основі козацьких бойових мистецтв та єдиноборств заслуженим майстром спорту України Едуардом Єрьоменком. Новий вид спорту заснований у дві тисячі восьмому році на культурних, оздоровчих і бойових традиціях українського народу як освітня складова на виконання державної програми «Інформаційні та комунікаційні технології в освіті і науці» та державної цільової програми роботи з обдарованою молоддю на дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий роки, затвердженої постановою Кабінету міністрів номер тисяча шістнадцять восьмого серпня дві тисячі сьомого року. Цей вид спорту базується на принципах багаторічної цілорічної спеціально організованої підготовки дітей та молоді і спрямований на всебічний розвиток, морально-етичне та патріотичне виховання учнів, Він є визнаним видом спорту в нашій державі за наказом Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятого року, виданому до Дня Незалежності України. Робочі програми фізкультурно-оздоровчих занять з хортингу для дітей затверджені рішенням експертної комісії за програмно-методичного, з програмно-методичного забезпечення фізкультурно-оздоровчої і спортивної діяльності Національного університету, університету фізичного виховання і спорту від вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятого року. Всеукраїнські, регіональні та місцеві навчально-виховні заходи з хортингу спрямовані на реалізацію указу Президента України номер двісті сорок чотири від двадцятого березня дві тисячі восьмого року про додаткові заходи щодо підвищення якості освіти в Україні. Вивчення і аналіз літературних джерел, це слайд чотири, засвідчує, що назва нового виду спорту хортинг походить від назви місця, де для двобою козаків хорт, хорт і відомого в світі острова Хортиця на Дніпрі, де була розташована Запорозька Січ. Вона активно діяла і відіграла прогресивну роль в історії українського народу. Тому ідея виникнення хортингу як комплексної системи самовдосконалення особистості, заснованої на фізичному, морально-етичному та духовному вихованні, пов'язана з відродженням давніх народних традицій, що передавалися з покоління в покоління. Система підготовки, виховання характеру, досконалення майстерності та надбання змагального духу українських козаків лягли в основу хортингу як нового виду спорту, створеного в Україні. Він має регламентовані правила змагань, за якими за бажанням можуть змагатися хлопці і дівчата загальноосвітніх навчальних закладів у різних вікових категоріях та вікових групах. Як вид оздоровчого та бойового мистецтва, хортинг має поступово ускладнювати програму підготовки молодої людини, поділену на кваліфікаційні рівні ранки, де кожен ступінь відповідає певному рівню загальної та спеціальної фізичної підготовки. Обов'язковою умовою хортингу є знання і виконання хортингістами елементів техніки самозахисту та інших необхідних складових з підготовки фізично розвиненої особистості. Слайд п'ять. Важливе значення у навчальній програмі з хортингу відводиться виховним правилам, які включають дотримання вимог етикету, суворої дисципліни під час проведення тренувальних занять, технічних, функціональних та вольових аспектів підготовки хортингістів. Підвищена дисципліна та етикет поведінки учнів, вважає автор, є системною Системою впливу на формування характеру особистості, допомогою батькам дітей, які займаються в гуртках і спортивних секціях з хортингу в загальноосвітніх навчальних закладах, адже вони виховуються і розвиваються не тільки сильними, а й здатними захистити себе і близьких людей у небезпечних ситуаціях. Під час занять у гуртках і спортивних секціях учнів також формуються здорові звички до самовдосконалення, розвиваються вміння гідно проводити себе у школі, сім'ї та за місцем проживання. Велике значення у становленні розвитку українського виду спорту хортинг мали навчально-тренувальні семінари, які організовувалися Українською федерацією хортингу. Перший семінар за участю шістдесяти п'яти тренерів, інструкторів і спортсменів із чотирнадцяти областей України проводився в Kyiv двадцятого вересня дві тисячі восьмого року. Наступні навчально-тренувальні семінари були проведені двадцять п'ятого — двадцять сьомого вересня дві тисячі восьмого в Дніпропетровську, двадцять восьмого вересня в Запоріжжі, десятого — дванадцятого жовтня в Донецьку, вісімнадцятого жовтня в Рівному, двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня в Трускавці Львівської області. Після проведення цих семінарів були організовані перші спортивні змагання, на яких апробовувалися правила змагань нового українського виду спорту хортинг. Вони були проведені першого листопада дві тисячі восьмого року на базі загальноосвітньої школи номер двісті чотирнадцять міста Kyiv. Слайд шість. У змаганнях взяли участь понад сто учасників. Після організації цих змагань продовжилося проведення навчально-тренувальних семінарів, які стали стабільнішими, організованішими і пліднішими. Так, першого листопада дві тисячі восьмого року було проведено семінар у Броварах Київської області, а сімнадцятого-вісімнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року в Лубнах Полтавської області. Ці семінари проходили за активної участі молоді, яку цікавили нові форми і методи навчання, тренування і проведення змагань з хортингу. Проведення в Україні серії навчально-тренувальних семінарів та перших спортивних змагань з хортингу дало змогу першого березня дві тисячі дев'ятого року організувати перший відкритий чемпіонат Автономної Республіки Крим у селищі міського типу Кіровське, а третього-четвертого березня провести навчально-тренувальний семінар у Судаку. Після цього відбули, відбулася офіційна реєстрація нового виду спорту в Україні. двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року Міністерство юстиції України видало свідоцтво номер три тисячі сімдесят шість про реєстрацію Української федерації хортингу.
Її головою було призначено видатного українського спортсмена, випускника Дніпропетровського державного інституту фізичної культури Едуарда Єрьоменка. Через кілька днів, двадцять дев'ятого березня дві тисячі дев'ятого року, в селищі міського типу Пуща-Водиця Київської області пройшов перший всеукраїнський турнір з хортингу серед юнаків, кадетів та юніорів, у якому взяли участь дев'яносто шість спортсменів із різних областей України. Головним же заходом того року з хортингу вважається перший всеукраїнський турнір серед дорослих, який було проведено десятого травня дві тисячі дев'ятого року на спортивній базі загальноосвітньої школи номер сто чотири Оболонського району міста Kyiv. Важлив... Слайд сім. Важливою історичною подією у розвитку хортингу як виду спорту стало рішення колегії Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України від дев'ятого лютого дві тисячі десятого року про внесення хортингу до переліку визнаних видів спорту в Україні. На підставі рішення колегії Міністерства освіти і науки, молоді та спорту про внесення змін до переліку видів спорту, що визнані в Україні, наказом номер триста шість від дев'ятого лютого дві тисячі десятого року хортинг за номером сімдесят один було внесено до переліку видів спорту, що, що визнані в Україні. Згаданий наказ було зареєстровано Міністерством юстиції України від, е, за номер сто вісімдесят шість тисяча сімнадцять сімнадцять чотириста вісімдесят один від двадцять п'ятого лютого дві тисячі десятого року. І це свідчило, що в нашій країні хортинг визнано самостійним видом спорту. Отримавши державну підтримку, цей вид спорту за короткий час набув масовості й великої популярності серед дітей, молоді та дорослих. Тобто хортинг став національним видом спорту української держави. Не залишившись без уваги новий український вид спорту і серед не залишився без уваги новий український вид спорту і серед фахівців зарубіжних країн. Ними зацікавились закордонні тренери і спеціалісти з бойового єдиноборств. Їх було включено до складу е, організації, яка провела перші міжнародні змагання з хортингу в Kyiv. Цей міжнародний турнір було присвячено Дню перемоги і проведено в Kyiv дев'ятого травня дві тисячі десятого року. У спортивних змаганнях взяли участь дві команди з Росії, із Рязанської області Республіки Чувашія, одна команда з Туркменістану і багато команд з різних областей України. Це дало підстави для заснування відділень Української федерації хортингу за кордоном.
тридцять першого січня дві тисячі одинадцятого року Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України затвердило також навчальну програму і дало дозвіл на відкриття відділень з хортингу в дитячо-юнацьких спортивних школах та спеціалізованих дитячо-юнацьких школах Олімпійського резерву. Слайд вісім. Для дитячо-юнацьких спортивних шкіл фахівцями Української федерації хортингу було, була розроблена навчальна програма з хортингу з урахуванням вікових особливостей учнів. Це дало можливість вивчати хортинг як універсальну систему змішаного єдиноборства, яке втілило у собі найбільш ефективні прийоми спортивних і прикладних єдиноборств та бойових мистецтв. Вивчення літературних джерел засвідчує, що перший офіційний чемпіонат України через чоловіки, серед чоловіків та жінок відбувся двадцять шостого — двадцять сьомого березня дві тисячі одинадцятого року в місті Бровари Київської області. Змагання проводились на спортивній базі економіко-технологічного університету за участі понад ста двадцяти учасників із шістнадцяти областей України. За підсумками проведених змагань переможцям уперше були присвоєні спортивні звання майстер спорту України. Запоминаємо. Першим майстром спорту України з хортингу став студент Національного університету фізичного виховання і спорту Олександр Милов, тренер Шевчук. Другий чемпіонат України серед чоловіків і жінок відбувся в Київському палаці спорту двадцять другого — двадцять третього березня дві тисячі дванадцятого року. В ньому взяли участь збірні команди з вісімнадцяти областей України у складі ста п'ятдесяти семи спортсменів. У дві тисячі дванадцятому році було успішно проведено відкритий Кубок України з хортингу в місті Дніпродзержинську Дніпропетровської області, в якому взяли участь понад тридцять команд України та Росії. У спортивних змаганнях виступали сто сімдесят два хортингісти з двадцяти двох областей України та збірна команда з хортингу Російської Федерації. Третій чемпіонат України з хортингу Українська Федерація хорт провела в Київському палаці спорту двадцять другого — двадцять третього березня дві тисячі тринадцятого року. У змаганнях взяли участь збірні команди з двадцяти одної області України, Kyiv та Автономної Республіки Крим. Наступний відкритий Кубок України з хортингу проводив сьомого-восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року у Львові В спортивному комплексі «Грація». Слайд дев'ять. У змаганнях взяли участь спортивні команди сімнадцяти областей України, Kyiv та Автономної Республіки Крим. Організаторами цих змагань були Міністерство молоді та спорту України, Управління молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації і Львівська обласна федерація хортингу. Велике значення для розвитку України нового виду спорту серед учнів мало введення хортингу до варіативної частини навчальних програм з фізичної культури для п'ятих, дев'ятих і десятих, одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Ці навчальні програми з грифом «Рекомендовано» офіційно введено Міністерством освіти, науки, молоді та спорту України постанові від п'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Міністерство освіти, науки, молоді та спорту також рекомендувало відкрити відділення хортингу у вищих навчальних закладах першого-четвертого рівнів акредитації та запровадити спеціалізацію з національного виду спорту у вищих навчальних закладах. Розпорядження за номером один одинадцять десять чотириста двадцять від дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року. Наступному році Міністерство освіти і науки, молоді та спорту прийняло рішення про введення хортингу в позашкільні навчальні заклади, а також видало лист розпорядження від чотирнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року про схвалення навчальної програми з хортингу для позашкільних навчальних закладів та надання грифу рекомендовано Міністерством освіти і науки, молоді та спорту. Це свідчить про те, що за короткий період новий вид спорту хортинг було впроваджено і в багатьох позашкільних навчальних закладах. Сьогодні спортивні клуби з хортингу працюють в усіх областях України, автономні, ну, Криму, Kyiv та Севастополь. Цей вид спорту має свої відмітні атрибути, емблеми виду спорту, прапор, гімн і марш хортингу. Слайд десять. Велика популярність, популярність отримав хортинг і за кордоном. Керує розвитком у зарубіжних країнах Міжнародна федерація хортингу, яка заснована в Україні в дві тисячі дев'ятому році розробником хортингу, майстром спорту між, України міжнародного класу Едуардом Єрьоменком.
Міжнародна федерація створена як міжнародна громадська організація фізкультурно-спортивного спрямування, що керує і розвиває хортинг у світовій класифікації змішаних спортивних єдиноборств. Основною метою федерації є реалізація комплексної програми популяризації хортингу як самостійний вид спорту на міжнародній арені у зарубіжних країнах. В міжнародних правилах із хортингу є декілька різнопланових розділів спортивних змагань. Основним серед них вважається двораундовий комплекс спортивного двобою. Він охоплює весь природний арсенал прийомів самозахисту спортсмена, які включені у спортивну змагальну програму. Новий український вид спорту хортинг сформувався як спортивне єдиноборство у результаті узагальнення багаторічного національного міжнародного досвіду та творчих пошуків підходів до занять тренерів, учених, відомих спортсменів. З запровадженням хортингу в багатьох країнах світу його техніка значно збагатилася. До неї було включені найбільш ефективні раціональні прийоми, що сприяють кращим досягненням в спортивному єдиноборстві. Тому хортинг є у світовому спортивному співтоваристві новим напрямом комплексного змішаного єдиноборства. Проте два його різнопланові раунди двобою суттєво відрізняють цей український вид спорту від зарубіжних єдиноборств завдяки розробленим міжнародним правилам, які у світовій спортивній практиці до цього часу не застосовувалися. Слайд одинадцять. Цей спортивний винахід дозволяє залучати до спортивних змагань з хортингу спортсменів із різних вітчизняних і зарубіжних видів спортивних єдиноборств, що сприяє масовій участі єдиноборців у спортивних змаганнях українського виду спорту хортинг. Вивчення офіційних документів засвідчує, що Міжнародна громадська організація, Міжнародна федерація хортингу зареєстрована в Україні Міністерством юстиції України шостого серпня дві тисячі дев'ятого року за поданням семи країн: України, Російської Федерації, Куби, Греції, Литви, Грузії і Туркменістану. Членами Міжнародної федерації хортингу на початку дві тисячі дванадцятого року були представники двадцяти шести країн світу: Україна, Грецька Республіка, Грузія, Республіка Куба, Республіка Туркменістан, Литовська Республіка, Сполучені Штати Америки, Китайська Народна Республіка, Федерація Республіка Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, Сполучене Королівство Великобританія, Франція, Словацька Республіка, Угорщина, Бангладеш, Ісламська Республіка Іран, Республіка Білорусь, Італійська Республіка, Республіка Польща, Естонська Республіка, Палестина, Азербайджанська Республіка, Народна Демократична Республіка Алжир, Республіка Туніс, Узбекистан, Республіка Молдова, Офіційно та інші офіційно зареєстрованими Міністерством юстиції інших держав є національні спортивні федерації хортингу в Україні, Російській Федерації, Латвії, Словаччині та Вірменії. У зв'язку з великою популярністю хортингу за кордоном постійно зростає і організаційна діяльність Міжнародної федерації хортингу щодо реєстрації у згаданих країнах національних спортивних федерацій хортингу. Слайд дванадцять. Практика засвідчує, що найбільш динамічною, динамічно розвивається хортинг в Україні, Російській Федерації, Словаччині, Великобританії, Румунії, Франції, Німеччині, Ірані, Вірменії та Азербайджані. Він набуває розвитку завдяки проведенню міжнародних навчально-тренувальних семінарів, впровадженню програм, які обіймають питання організації проведення тренувального процесу, підвищення рівня підготовленості спортсменів, організації міжнародних змагань, суддівської практики та інше. У календарних планах Міжнародної федерації хортингу раз на два або на три роки плануються офіційні міжнародні змагання серед дорослих, юнаків, юніорів, учнівської молоді. Це насамперед чемпіонати світу, Кубки світу, чемпіонати Європи, Кубки Європи, відкриті міжнародні турніри тощо. Планування всеукраїнських міжнародних заходів здійснюється у тісному співробітництві з Міністерством молоді та спорту України. Висновки. Таким чином, вивчення і аналіз історії становлення та розвитку козацьких єдиноборств засвідчує, що серед них найпопулярнішим є хортинг, який в Україні визнано національним видом спорту. Він є також одним з найпопулярніших і наймасовіших видів бойових мистецтв. Сьогодні хортингом займаються провідні фахівці спорту з різних міст і областей України, переважна більшість з яких має вищу спеціальну освіту і є спеціалістами та магістрами з фізичного виховання. Як зазначалося, хортинг включено, включено до єдиної спортивної класифікації України. Сайт тринадцять. За результатом проведення офіційних спортивних змагань з хортингу державними органами з фізичної культури та спорту понад шістсот фахів-, шістсот шістдесят фахівців Української федерації хортингу присвоєна кваліфікація тренер вищої категорії. Понад сорока суддям присвоєно звання суддя національної категорії, а понад сто спортсменам з різних областей України почесне спортивне звання майстер спорту України. Їхня активна робота сприяє охопленню заняттями хортингу і оздоровчою діяльністю широких верств населення, від маленьких дітей до людей старшого віку.
Популяризують фізичну культуру, спорт серед молоді, залучаючи дітей та юнацтво до здорового способу життя, першопрохідці хортингу як національного виду спорту сприяють вихованню юних громадян України в дусі, в дусі добропорядності, патріотизму та любові до своєї батьківщини. Безперечним є й те, що тривким і міцним підґрунтям розвитку хортингу в Україні стали багатовікові народні традиції, що передаються з роду в рід від покоління до покоління, від часів сарматів до Київської Русі і до запорозьких козаків. Новий вид спорту хортинг став в Україні важливим складовою загальнодержавної системи фізичної культури і спорту, патріотичного і духовного виховання молоді, відродження та розвитку українських бойових традицій. Заняття хортингом сприяють зміцненню здоров'я, розвитку фізичних, морально-вольових якостей та інтелектуальних здібностей молоді шляхом залучення їх до регулярних тренувань, участі в спортивних змаганнях, навчально-тренувальних семінарах та інших фізкультурно-оздоровчих заходах, що проводяться за програмою Української федерації хортингу. Дякую за увагу.